Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Українське небо боронитимуть шведські винищувачі. Йдеться про літаки «Гріпен». Документ про наміри закупівлі підписали напередодні президент України Володимир Зеленський із прем'єром Швеції Ульфом Крістерссоном. Поставки можуть стати першими для повітряних сил цього типу літаків, щоб боротися з російською агресією, і їх буде більше сотні. Що про ці винищувачі кажуть наші льотчики і які цілі вони виконуватимуть? Владислав Поливода розкаже.
Американські еф шістнадцять та французькі «Міражі». Ці винищувачі у взаємодії з нашими вже показали свою ефективність в українському небі. А тепер їх можуть доповнити й інші західні літаки – шведські «Гріпени». «Гріпен» вважається шведським багатоцільовим винищувачем четвертого покоління. Виробляється компанією Saab. Його швидкість понад дві тисячі кілометрів на годину. При цьому «Гріпен» може здійматися на висоту більш як шістнадцять кілометрів і уражати як повітряні, так і наземні цілі. Президент України Володимир Зеленський підписав із прем'єром Швеції Ульфом Крістерссоном лист про наміри щодо співпраці у сфері розвитку повітряних спроможностей. Зробили це символічно на фоні винищувача «Гріпен».
Ми розпочали роботу для а, отримання Україною гріпенів. Ми розраховуємо, що майбутній контракт дозволить отримати нам не менше ста а, таких літаків.
Український льотчик, обличчя та ім'я якого ми не показуємо в цілях безпеки, каже, «Гріпен» дуже потрібен нашим повітряним силам. За характеристиками цей літак схожий на еф шістнадцять. І хоча він створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, винищувач досить технологічний і має сучасні оновлення.
Вони створили реально дуже дешевий, дуже адаптивний літак, який дуже чудово відповідає під сучасні вимоги. Це сучасна платформа, яку можна інтегрувати під реальні потреби сучасного бою.
І наші льотчики вже мали нагоду з ним ознайомитися і навіть випробувати за штурвалом.
Наші льотчики їздили, дивилися і навіть обльотували і виконали по декілька польотів на даному літаку. І говорячи про те, що це чудова платформа, про його якісь можливості, я спираюсь саме на ті слова, які мені передали побратими.
Шведський винищувач може виконувати різні задачі – ураження ворожих цілей на землі та знищення повітряних цілей. В українському небі «Гріпени» збиватимуть російські ракети і дрони.
Цей літак стовідсотково буде нищити абсолютно всі повітряні цілі, тому що його радар дозволяє виявляти і низьколетящі, і нешвидкісні, і швидкісні, і висотні. А радіус, можливий радіус пуску ракет тих самих «Метеор» <laughs> Буде цілком ганяти, перепрошую, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять на фронті. Тож, і як я сказав до цього, це платформа. Можна повішати бомбу, можна повішати ракету. Все залежить від того, яке завдання буде стояти.
Ще одним плюсом є швидка підготовка до бойового вильоту. Щоб здійнятися в небо, йому потрібні лічені хвилини.
Запускається він буквально з двох кнопок. Ви уявіть, скільки часу ми можемо виграти від цього, тому що мінімальний запуск Міг двадцять дев'ять займає сім хвилин. Це не рахуючи вирулювання, взльоту, виходу в зону пошуку цілі. Це все час.
Гріпен також економний у витраті пального і невибагливий до злітно-посадкових смуг. Злітати може навіть із поля чи автомагістралі.
Вони готували літак для е, роботи не в стандартних умовах, тобто посадка на аеродромні ділянки дороги, е, спеціальні ґрунтові аеродроми підскоку.
І передача цих літаків Україні допоможе не лише нам, а й шведам. Вони зможуть покращити свої винищувачі, аналізуючи роботу Гріпена у бойових умовах.
Ми зможемо продемонструвати, показати їхні можливості. Ми можемо показати, як вони адаптуються саме до сучасних викликів.
І перші шведські літаки мають надійти до України вже найближчим часом. Владислав Паливода, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.